І сміх, і радість,
Щирі друзі, мрії, пісні веселі
перші почуття, і сподівання чисті.
і надії, і світлі роки нашого життя.
І ось поріг, за ним нові дороги.
Розлетимось по них, немов пташки,
А в серці сумніви, непевність і тривоги.
мереживом незвідані стежки.
А далі в кожного вже своя стежина.
Свій вибір, доля і свої путі.
Та в серці школа лишиться єдина.
Її ми не забудемо в житті.
Сьогодні ми вже не малі, вже час прощатись в школі. Залишим слід на цій землі, де виросли поволі. У квасах кожен день, мов спів, де гори наші стіни. І тут зростало покоління снів, і перші мрії в нас вітрини.